Як уявляють собі життя чиновника українці? Яким насправді є життя більшості чесних чиновників, спеціалістів, старших спеціалістів, голів департаментів? Тому державна служба може привабити лише тих, хто розраховує на додаткові джерела прибутку або людей без амбіцій. Людина, що хоче чесно працювати та отримувати достойну оплату, іде працювати у приватний сектор. До того ж, в Україні більшість роботодавців виплачують заробітну плату у конвертах. Ці цифри не враховує статистика, тож державні службовці отримують одні з найменших реальних заробітних плат в Україні. При цьому в Україні щороку загальна сума хабарів складає понад 1 мільярд доларів США. Необхідні радикальні зміни, суттєве скорочення штату чиновників, значне підвищення зарплат, конкурсний відбір та поліграф, жорстке покарання за корупцію. Переваги для України – залучення професійних кадрів, зниження рівня корупції, підвищення ефективності роботи, підвищення мотивації службовців. Держава, на яку невигідно чесно працювати, ніколи не подолає корупцію та не буде процвітати. Міністерство перемоги.